I'll need to see your license.
І так, і так, усім привіт, з вами я, Дмитро, і сьогодні у нас буде на обзорі мод для джі ті ей Vice City. Він не глобальний, але він називається Снежный, Снежный шторм. Ну, ми бачимо, тут сніг. Ось, сніг.
These are the brakes.
До речі, навіть сліди є. На машині на колесах ми бачимо типу сніг теж. Давайте проїдемось. А ви чуєте?
On my way.
Замінені звуки навіть. У місті замінені звуки. Давайте візьмемо таксі.
I'm so freaking pissed.
Давайте подивимось на океан. Як він виглядає. Океан чорний. Зовсім чорний. Так. Давайте ми поїдемо зараз до готелю. Ух, звук такий. Ви чули тільки що. Дуже такі страшні звуки. Ладно, зараз поїдемо до готелю. І вдень вийдемо та подивимось, як виглядає. Просто швиденько проїдемось по місту. Поглянемо на цей мод і будемо завершувати. Такий коротень-, такий короткий випуск буде у нас сьогодні. Коротенький зовсім. Так. Виходимо.
No money, funny bunny, honey.
Так. Біжимо.
Where are you?
Так, заходимо. А, ось це, виходимо. Ну що ж. Місто взимку. А цей мод непоганий. Круто виглядає взимку.
Непогано. Ну круто дуже. Підходить цей мод. Можемо навіть... Давайте клієнта одного візьмемо. А, клієнтку. Vice Point. Погнали. Ось так.
Be careful of me.
Навіть поки не розбили машину.
Think you're a tough guy?
Навіть можемо... Давайте ще когось підвеземо. Сідай. Подивимось. Ух, розбили вже лобовуху, так? Так. Ну, крутий мод, крутий. Мені подобається. Як виглядає.
Get off the road,
Так, усе. Так. Ну що ж, давайте з поліцією постріляємось. Де ти?
Leave me alone, mister.
До речі, кров теж замінена, ви бачите? А ну. Я хочу на вогонь. Я хочу... Вогонь теж замінений, до речі, ви подивіться. І вибух теж. Ну, це непогано. Ну, круто, дуже круто.
Нас вбили. Нічого. Нічого страшного. Нічого страшного. Нас вбили. Нічого страшного. Так, давайте. Ще постріляємось. А до речі, а де худ? Виключений худ був. Не знаю, чому я не виключав. Зіб'ємо зараз гелікоптер. Ух, і себе вбили. <laughs> Нічого страшного. Ладно, народ. Ми подивились на цей мод. Мод непоганий. Взимку гра непогано виглядає. Кому сподобався цей обзор, підписуйтесь на канал, ставте лайки там, вподобайки, пишіть коментарі. Усім удачі і усім щасти. Ссылка на цей мод буде в описанні під відео. Удачі!